справжня причина, чому останнім часом довго не виходив новий випуск дурнів дивиться сторіс. Шановні, а у нас кіріл сіріус. Льош, ну який Кіріл Сіріус? Це ж Лена філонова. Да, блін, щось за під заріс? Вже погано бачу. Добре, що в мене є електростанок Philips One Blade 360. Зараз. 5 хвилин і буду як новенький. Електростанок Philips One Blade 360. Повторює обличчя та голить волосся, а не шкіру. Без порізів та подразнень. Голить щетину будь-якої довжини. Підходи для вологого та сухого гоління в будь-якому напрямку, а завдяки окремій насадці для чутливих зон комфортно голитись навіть там. До речі, Philips OneBlade 360 можна заряджати будь-де та будь-коли, тому дуже зручно брати електростанок з собою в подорож, а його лезо потребує заміни всього раз на Чотири місяці. А у нас?